Всім дякую, що ви сьогодні у нас в галереї. У нас сьогодні дуже серйозне, ну, можна сказати, не свято, дуже серйозне продовження проєкту. В тому році, влітку, ми провели виставку фотохудожника Бориса Савельєва. Нам дуже було приємно, що він вибрав нашу галерею, і ми провели чудову виставку і познайомили чернівчан і не тільки, і гостів Чернівців з творчістю Бориса Савельєва. І з його легкої подачі, з його легкої руки ми започаткували разом з Савельєвим, не започаткували, а вирішили зробити такий проєкт. Проєкт достойний, я вважаю, великий і дуже потрібний чернівцям і не тільки. Проєкт ми назвали з цієї виставки «Група чотирьох», тому що в 75-му році, да, Борис? В 75-му році чотири дуже цікавих людини – це Борис Савельєв, Сергій Лопатюк, В'ячеслав Терновецький і Олександр Слюсарєв, мешканець Москви, знайшли один одного, вирішили, що вони однаково дивляться на світ, одинаково сприймають все, що відбувається, і почули в собі родственні російською мовою душі, і вирішили започаткувати групу і назвати «Група чотирьох».
Та ёлки-палки, что моргаешь?
Вона проіснувала небагато, да, ця група, але неважливо, але то був факт. Але вони встигли в 78-му році під такою самою назвою зробити виставку в Липі, да? Група чотирьох. Ну, ми вирішили, чому б ні, да? Чому б не підняти такий неймовірно серйозний пласт нашої культури і наших видатних фотохудожників. Ну от сьогодні відбувається в цьому проєкті друга виставка, яка присвячена Сергію Лопатюку. Роботи, які ви тут бачите, фотографії, нам люб'язно надав Ігор Лопатюк, рідний брат Сергія. В нього в основному весь архів. Мені допомагав як консультант дуже серйозно і добре допомагав Тарас Ферман, голова спілки фотохудожників нашої. Ми з ним відбирали ці роботи, вибрали основні. Зараз в двох залах знаходиться 40 робіт, як, на мою думку, найважливіші роботи.
Це просто пречудово і здорово. І саме головне, знаєте, що пройшло стільки років, як немає Сергія Лопатюка, і пройшло стільки років, як вони робили, ну, виставки разом і окремо. І ми знов підняли цю серйозну тему і знов побачили, і, мабуть, ви так само, я коли робила експозицію і не могла звідси, о 9 година вечора, я ще не могла піти. Мені хотілося жити з цими фотографіями, з цими роботами якнайдовше, тому що це є справжнє і дуже високоякісне мистецтво. І якщо ми знов його зараз показуємо, коли у нас прогресує contemporary art, сучасне мистецтво, де багато художників мотаються, знаєте, туди-сюди, щось шукають, пошуки завжди. Дуже багато пошуків, особливо серед молоді, то, як на мене, обов'язково треба робити такі виставки, показувати якісне мистецтво, щоб можна було розібратись в сучасному мистецтві через якісне те мистецтво. А це мистецтво вічне, це не можна сказати, що воно тоді чи тоді було. Це вічне мистецтво, і ми маємо, мабуть, так як і я, гордитись, що у нас от такі були люди, і слава Богу, що є. От. І я би хотіла, щоб Борис Савєлєв нам трошки розповів про групу чотирьох, так як він був одним з учасників засновників. Будь ласка.